Сьогодні бібліотека Красилівського ліцею поповнилась новою літературою, дякуючи благодійному фонду імені Іллі Грабара. Знайомились з новою літературою здобувачі освіти п'ятого Б, восьмого А, десятого В класів. Дякуємо за нові цікаві книги благодійному фонду імені Іллі Грабара. Той факт, що дизайнер, музикант і успішний саунд-продюсер одним із перших узяв до рук зброю та опинився в окопах, вражає і досі. До повномасштабного тридцятидворічний Ілля Грабар писав музику для знаменитостей, готувався до весілля, займався спортом і мріяв побудувати баскетбольний майданчик у Бучі, де жив якийсь час і де нині мешкає його мама. Війна зруйнувала плани. Під Бахмутом обірвала життя Іллі, який пішов на фронт добровільно зі словами «Хто як не ми». Тепер із цими словами на устах творять добрі справи від його імені рідні.
Бібліотеки Красилівського ліцею надійшли нові книги від благодійного фонду Іллі Грабара. Бібліотекар ліцею Ніна Іванівна запросила нас, на здобувачів освіти десятого В класу, на огляд нової літератури.
Дякуємо благодійному фонду імені Іллі Грабара.